Привіт, мої любі дівчата, хлоп'ята та всі, хто в'яжуть. Сьогодні хочу показати вам, як зробити утяжку мордочки, як я її роблю. Мені здається, це один із самих основних і заключних етапів виготовлення іграшки, тому що іграшки із плюшової пряжі дуже класні, але без утяжки мордочки вони якісь не дуже гарні. Зараз покажу, як я це роблю. Для цього мені знадобиться ось така нитка, великі іголки з такими длинними вушками і декоративні іголки. До речі, ці іголки я замовляла, вони ось так виглядають, я замовляла на Джумі. Було три іголки пластмасові і три металеві іголки. Вони дуже зручні, коштують десь близько 5 гривень і у в'язанні мені дуже допомагають. Тож, поїхали. Утяжка моєї іграшки. Так, зараз, секундочку. Так, є, смотрите, у нас є, я не сподіваюсь, все видно. У нас є два ока, ставимо іголочку ось тут і асинхронно тут. І будемо робити утяжку під оком ось по цьому ряду. Відступаємо від ока 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 3, 4. Давайте зробимо раз. І тут асинхронно 1, 2, 3, 4. Іголку з ниткою вводимо в центр. І там, де у нас була червона ниточка, витягуємо, дивимось за концом этой нитки. І ми вставляємо іголку ось сюди, під око. Також треба її дістати з середини, там, де ми вводили, але так, щоб не в ту ж дірочку, а так, щоб в нас тут залишався стовпчик. І так, витягуємо. І ось що підтягаємо максимально, і ось що отримуємо. Так, це в нас перше око. Те ж саме робимо з другим. Под головою, в середину вставляємо ось сюди, там, де в нас була червона іголочка, і сюди.
Також достаємо іголку, добре все підтягаємо, дивимося, щоб в нас було це однаково, утяжка і лівого, і правого ока, і зав'язуємо. Ой, опа, ось так. Вже наче яскравіше виходить. Тепер я роблю наступним чином. Квадрат. Ось тут я дістану, зараз покажу вам, ось такий квадрат. 2, 3, 4. Ось тут достаємо, тобто дивіться, як я зроблю. Ось тут біля правого ока внизу дістаю нитку, тут її ввожу зверху, біля лівого ока дістаю і в праве око вниз, в ліве, вибачаюсь, воджу і достаю іголочку внизу під головою. Ось так. Оп. І також все дуже гарно підтягуємо. Наші очі трошки приближаються один до одного та втягуються увнутрь голови. Так, підтягнули, підправили, так як нам хочеться, і зав'язуємо вузол. Ось так гарно в нас виходить. Так, тепер нить ще не обрізаємо, а по центру носика вставляємо і висовуємо також внизу. Ось так. Підправляємо, підправляємо і підтягуємо. Ось так в нас гарно виходить. Так, також, можливо, ще разок давайте зробимо. Один. На утяжку носика робимо два рази. Так, туди ж ниточку підтягаємо, щоб її не було видно. Ось так. І зав'язуємо вузлик, прячемо наші кончики крючком. І ось така гарна мордочка в нас вийшла. В'яжіть із задоволенням та користуйтеся моїми майстер-класами.